Жив був пес. Довгим був його собачий вік. Але господарі його не проганяли, бо були люди добрі і жаліли пса. Так би й далі було, якби не трапилась ось така от історія.
На, їж, Сірко. Мурчик, Мурчик, мій хороший. Мишей ловиш, ой, молодець який. Іди, молочка тобі наллю. Подоїла, напоїла, та чого ж ти мукаєш? Ціп, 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 ціпа, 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 ціпочки.
Горпино, ти корову подоїла? Чому вона мукає?
Подоїла, на тебе ж не чекала.
А свиням їсти дала?
Та дала свиням їсти, всі корита пооблизували. Он піди, подивись.
Слухай, Іван повинен привезти свою теличку до нашого бугая. Приводив?
Приводив Іван теличку ще з вечора. Господарює, не те, що ти. Он, одвірки підпираєш.
Слухай, Горпино, ти що, хочеш з самого ранку посваритися, чи що? Дивись мені, курей гусей нагодувала?
Нагодувала, яйця позбирала. Оленка ж за курником не доходить до тих гніздів. В неї тільки одне на умі. А нам он вечором треба збиратися на базар, продати з десяток яєць. А копійка до копійки повний гаманець. А нам той гаманець ой як буде потрібен. До нашої Оленки Грицько залицяється. Кожного вечора біля оцих вікон стовбичить.
А вона?
А вона й не проти. Біля перелазу любується. Ай, Петре, а пам'ятаєш, як ми з тобою колись любувалися?
Ой, Горпино, коли це було?
Петро, та що ж ми будемо робити? Бо до нього вже й пес наш майже звик.
О, а ти псові нашому їсти давала?
Ой, Петре, я тобі про індиків, а ти мені про курей диких. Ну що з ним трапиться? Я йому борщу дала, кістку ще вчорашню не згриз, молоко з кашею їв. Петре, ну що я його на сало маю здавати? Ну, Петре, то що ж ми будемо з Оленкою робити?
Що, що? Пришлю сватів і будемо віддавати дівку. 17-й рік уже. Ой, Горпино, іду я, бо у мене спина болить. Іду я подивлюсь на воза, тому що треба вечором на базар збиратись.
Петре, іди наноси корові води на вечір.
Добре.
А я побіжу, молоко переціжу. Ой, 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 лиха година! Та через тебе ж скільки молока розлила. Ой, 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 клята собацюга. Петре, Петре, та допоможи ж встати. Ой, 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 ой.
Ой, Горпиночко, що сталося? Ой, бодай тебе.
Ой, Петре, та коліна ж розбиті. Ой, ой, нога, мабуть, поломана. Петре, допоможи встати. Ой, ой, ой.
Ой, нога у тебе поломана. Краще б ти свого язика поламала.
Ой, Петре, ой, як же ж я йти буду? Ой, яйця забери, Петре, ой, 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 Петре, ой.
Та йду, йду. Ой, дав Бог жінку, яйця сам мушу збирати.
Яйця забрати.
Та йду, йду.
В саду гуляла, квіти збирала, в саду гуляла, квіти збирала, кого любила, причарувала, в саду гуляла, квіти збирала,
Кого любила, причарувала.
Оленко, побудь ще трішки зі мною. Подивись, що хлопці й дівчата тут стоять.
Не можу. Мамі з татом зранку на базар. Потрібно допомогти їм все в вози скласти.
От чудово! Ми з тобою будемо цілу ніч гуляти.
Грицю.
Оленко.
Ну добре, я зараз піду, їм допоможу, а потім можемо і погуляти.
Я тебе буду чекати, Оленко.
Ну що, Грицю, де твоя Оленка? Втекла від тебе? Втекла?
Втекла вона від мене. Втекла.
А мене візьмеш замість неї?
Може, і візьму тебе замість неї.
Ага, Грицю, не бреши.
Хлопці, може, підемо погуляємо?
А давайте підемо погуляємо.
Причарувала серце і душу, причарувала серце і душу, тепер з тобою ходити мушу, причарувала серце і душу, тепер з тобою ходити мушу. Ой ти, дівчино, гарна та пишна, ой ти, дівчино, гарна та пишна, чом ти до мене гулять не вийшла? Ой ти, дівчино, гарна та пишна, чом ти до мене гулять не вийшла?
Ой, люди добрі, та що ж ми будемо робити? Ой!
І все ж покрали злодюги, ой. А ну йди звідси, ой, все ж покрали добро нажите. Та за скільки ж років, горе мені, ой-ой-ой, що ж ми робити будемо? Гей-гей.
Та помовч же ти.
Ой, бодай же тебе лиха година побила та цих проклятих злодюг. Ой, ой, за що ж ми будемо весілля справляти, Петре? Ой.
Та досить вже, у мене голова від тебе болить. Ти думаєш, у мене душа не болить? Я стільки труда свого вклав. Олено, бісова дитино, де ти була, коли злодії в хату залазили?
Де, де? Спала.
О, Господи, оце так спала, спала вона.
Спала, тату, спала.
Як це злодії і тебе з хати не винесли?
Тату.
Ой, людоньки, та що ж ми будемо робити? Ой, ой, біда, ой.
Знаю я, як ти спала, знову зі своїм Грицьком вешталася.
Не вешталися ми, тату, а гуляли ми з Грицьком. І, до речі, я що вам, пес, що хату маю стерегти?
Пес? Ах ти, ледацюга проклятий! Пішов звідси, щоб мої очі тебе не бачили. Ой-ой, та щоб тебе лиха година побила. Ох-охо! Ой, Боже мій, ой, все вкрали, все винесли, ой.
Все, годі кричати, йдем до хати, бо все село чує.
Боже, помагай! Що,
По деревах вже лазиш?
Та ні, я за пташечкою дивився.
Ну, кому ти розказуєш? За пташкою ти дивишся. Вигнали тебе.
Вигнали.
От, тепер ти такий, як я, на пенсії. Будеш знати, як на одній кісточці місяць прожити.
Ех.
Ну не журися ти так. Я тобі допоможу.
Правда?
Так, так. Але треба слухати мене дуже уважно.
Ого!
А іще ти так зроби.
Ого, а якщо...
Та ні, так не можна.
А якщо легенько?
А, ну а як легенько, то можна.
Хочеться щось поїсти.
Їсти це святе, але питання, що? Шановний пан пес, подивімося прямо і трошки праворуч. Побачиш, там є дубок.
Та бачу, бачу.
От я позатого року там спіймав отакого жирного зайця.
Ой, та брешеш, брешеш.
Та щоб я здох, якщо я брешу.
Що там твій заєць? От мій хазяїн того року на Пасху от такого кабана зарізав.
Ого!
І мені от таку кістку дав.
І де ж та кістка?
Під будкою зарив. От би зараз кусочок хліба черствого із жовтеньким салом.
І не кажи.
Там на горі, ой, там на круті, ой, там сиділа пара голубів. Ой, там.
Мамо, ще багато, бо я не можу.
Ще трохи, доню, ще трохи.
Дядьку Петре, догодую Іванку і вам допоможу.
Ой, добре, дитино.
Хтось про мене думає.
Все, погодувала Іванку. Давайте допоможу.
Ой, добре, дитино, бери згрібай, а я піду поп'ю водички. Горпино, ти коси, коси.
Мамо, я вже не можу, заморилася.
Давай, доню, ще трішечки.
Ой, добра водичка з нашої кринички, холодненька.
Може б і я попила, Петре.
Ні, ти коси. Не вспіла покосити, вже водички хоче.
Мамо, дайте і я поп'ю.
Ну йди, йди вже пий, а то ця мама як прикладеться до цього глечика, поки нічого не залишиться.
Можна я теж піду поп'ю?
Ну йди ти вже. Добре в цьому році вродила трава.
А хліби як гарно вродили. Ой, людоньки, ой, рятуйте! Ай, біда! Ай, рятуйте! Держіть його, держіть!
Сірко, розумничок наш.
Молодець, Сірко! Горпино, я тобі казав його не виганять, а ти старий, старий.
Ой, молодець, мій розумний песичок. Ідемо додому, я тобі кістку зараз дам.
Пішли додому, пішли.
Петре, коси не забудь забрати.
Та йдем, йдем. Оце так наробили.
От би поговорити з кимось.
Фух.
Що знову вигнали?
Та ні, в нас сьогодні весілля.
Мої вітання.
Дякую. Там їжі от тако.
Ого!
Оленка за Грицька виходить.
Та ти що?
Так, нам потрібно якось під стіл залізти, поки гості не прийшли.
Ну, то чому ми ще чекаємо? Побігли.
Чуєш? Уже співають. Швидше, швидше. Побігли, бо не встигнемо.
Та й викосив солов'я,
Соловей у саду тьо да тьо, канарейочка, Роман коси, Галка в'яже, Катерина загріба, Грицько волів на повага на воду тяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця.
Бачите, який Грицько у нас спритний, гарну дівчину собі взяв.
Так, так. А в Петра повна комора добра. Так, так.
А кажуть, він її кохає, жити без неї не може.
А як таку не покохать? В неї ж повно живності. 5 корів, 5 свиней, 5 волів і 2 пари коней, та ще й пес такий розумний.
Годі, йдемо на весілля.
Ану не зграби, давайте швидше.
Так, так, бо всі смаколики з'їдять.
Ходімо.
Давайте будемо співати, щоб усі нас чули.
Та й прийди, Грицю, в понеділок, та й підемо разом по барвінок, соловей у саду тьо да тьо, канарейочка, Роман коси, Галка в'яже, Катерина загріба, Грицько волів на повага на воду тяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця.
Добрий день вам, люди добрі!
Добрий день!
А десь тут у вас була куниця, гарна молода дівиця.
Да, була.
Молодого привели, щоб нам її віддали.
Бачимо, що ви люди хороші.
Да, хороші.
А скільки ви нам за неї дасте грошей?
Які гроші? Але ж ми не бачили куницю дівицю. Можемо дати аж 2 копійки.
Та не жалійте грошей. Товар у нас хороший.
Та ось, дамо вам скільки, тримай.
Ну, добре, давай.
Ой, гарна буде родина.
Пан Грицько і молода княгиня. Гей, музики, гарно грайте, або гроші нам віддайте.
Ой, заграйте нам, музики, в мене нові черевики. Починай скоріше грати, бо хочеться танцювати.
Ой, гоп, штани лоб, сорочка дереться. Хто не вміє танцювати, нехай не береться.
О! А хто буде годувати нас сьогодні? Ми натанцювалися і вже голодні.
Голодні!
Ой, нема того на селі, що в Горпини на столі, є що їсти і що пити.
Шановні гості, просимо до столу.
Нехай будуть наші молоді здорові.
Ой, там на горі, ой, там на круті, ой, там сиділа.
Зараз заспіваю.
Ой, прошу, мовчи.
Ой, там сиділа пара голубів, вони сиділи, парувалися, сизими крильми обіймалися.
Таки заспіваю.
Сизими крильми обіймалися.
Ой ти, лишенько, та постій же ти, та ловіть же ж його швидше, ну ловіть.
Слухай, вовче, тебе чуть Іван не заколов.
А та кучерява під стіл залізла.
Слухай, друже, дай я тебе поцілую.
Ну я пішов. Ну ти це заходь, коли що.
Еге, зачекай.
Дякую.
Іди, брат, іди.
Добре.
Оце так погуляли. От що я скажу, життя вдалося.
Там на горі, ой, там на горі, ой, там.
У виставі брали участь Сірко Марія Жиглій, гурток "Пролісок", Вовк Людмила Семенова, працівник центру, Олена Оксана Рак, гурток "Пролісок", Гриць Дмитро Ільчишин, гурток "Пролісок". Племінниця Петра Яна Рак, гурток "Пролісок". Петро Олег Швець, працівник центру. Горпина Тетяна Ільчишина, директор центру. Дівчата, подружки нареченої: Маша, Ліза, Даша, Аріна, Лєра, Мілана, гурток "Пролісок". Заєць Діана, гурток "Пролісок". Лисиці Богдана, Яна, гурток "Пролісок". Злодії Дар'я Козаренко, Дарія Козаренко, працівники центру. Котик Єгор Зубов, гурток "Пролісок". У Єгорчика, до речі, сьогодні дебют. Гості на весіллі: Наталя, Людмила, Марія, Наталя, працівники центру. Юрій Авраменко, гість з села Карпівка. Молодь: Крістіна, Оксана, Соня, Марія, Аріна, Дар'я, Максим, Денис, Артем, Владислав. Щиро дякуємо за співпрацю нашим партнерам: Широківська мистецька школа, директору Марині Григорович, викладачу класу образотворчого мистецтва Вікторії Кушнерук, зразковому аматорському хореографічному колективу "Фантазія", Широківська філія МЦППВ, завідувачу Сергію Лемесі, майстру Юлії Попович, звукооператор Вікторія Кравчук, звукорежисер Наталія Зайцева, пісенне оформлення вистави народне аматорське вокальне тріо "Горлиця", світло Валентина Федорова, костюмер Наталія Скорик, за сценою Станіслав Компанець, Постановник вистави – керівник студії дитячої творчості.